Прикордонники посилено несуть службу на кордоні з Білоруссю, в тому числі на водних ділянках. Ситуація на північному рубежі загалом залишається повністю контрольованою. Держприкордонслужба постійно стежить за усім, що відбувається як на лінії, так і по той бік українсько-білоруського кордону. Під час патрулювання річкових та озерних ділянок наші військовослужбовці активно використовують катерний склад. Ведуть спостереження за водною поверхнею та прилеглою місцевістю, аби не допустити на цих напрямках можливого перетину кордону з боку Білорусі чи порушення прикордонного режиму. Крім того, здійснення цілодобового нагляду забезпечують камери віддаленого відеоспостереження. У разі виявлення будь-яких змін в обстановці оператор інформує про це і на визначений напрямок вибуває прикордонний наряд або ж додаткові сили та засоби. Зазначимо, що берегова лінія водойми, по яких проходить лінія кордону з Білоруссю, також укріплена в інженерному відношенні та іншими необхідними загородженнями.